Друзі, вас вітає Знатний Мед. Продовжуємо розповідати, що зараз замовляють люди, що ми відправляємо нашим клієнтам. Ну, ось сьогодні ви бачите, є в нас тут серед продукції перга бджолина. До речі, що таке перга? Це квітковий пилок, який бджоли утрамбували в соти, обробили, додали своїх ферментів. От, і ось пилок перетворюється на такий цінний дуже продукт, як перга, яка дуже корисна для здоров'я людини. Мед в сотах знову бачимо. До речі, зверніть увагу, як ми добре його пакуємо. Тобто це хороший пластиковий судок. І таким чином мед приходить цілим і неушкодженим до споживача, навіть неважливо, якою поштою ми його відправляємо. Так? От. Далі ми бачимо, ну, ось мед. Це, до речі, лісовий, лісова липа. От у вас зараз в кадрі. Забрус напівсухий в цих маленьких коробочках, пофасований. Забрусний віск, до речі, також унікальний продукт, дуже корисний. От, оце сьогодні основне із продукції, те, що ми пакуємо і відправляємо.